Всім привіт! Продовжую готувати салати до Нового року. Сьогодні у нас буде салат номер два, який я обіцяла виставити, які полюбляють салати, їсти у нас на Кривбасі. Тепер я хочу показати, які ж інгредієнти для цього салатику, тому що салат номер один ви вже побачили, салатик вже з'їли ананаси з оселедцем. Цей салатик теж робиться просто в піалу, в тарілку велику і змащуємо майонезиком. І так звернемо увагу на інгредієнти. Для цього салатику потрібна зелена цибулька. Я її не знайшла швидко в магазині. І роль зеленої цибульки в мене буде виконувати зелена петрушка. І я її буду використовувати прямо з паличками цими. Будемо думати ми, по крайній мірі, що це зелена цибулька. Я беру і просто нарізаю до піали. А ви обов'язково зелену цибульку знайдете. Не треба таку, знаєте, синю чи білу, а просто пір'ячко зелененьке. Далі будемо працювати з крабовими паличками. двісті п'ятдесят грамів крабових паличок і просто наріжемо їх кубиком. Отакими шматочками просто нарізаємо, щоб ми їх відчували в салаті. Ріжу грибочки просто на чотири. А є такі грибочки, які маленькі. Ой, так гарно буде, якщо ви такі знайдете. І просто так викладаємо на тарілку, щоб салфетка вібрала всю воду лишню. Такими шматочками, такого розміру, як і крабові палички наші. Так, гриби я вже порізала, тепер беремо знову салфеточки зверху, кладемо зверху ще дві штучки, придавлюємо. Вся вода, повірте мені, вибралася. І викладаємо. Переходимо до курки. Завжди я беру для цього салату дві ніжки куриних, але ніжки я не цей раз я не брала, взяла просто половинку курки, шкіру я зараз зріжу, а м'ясо все поріжу кубиком таким самим, як грибочки. Мені цей салат дуже подобається тим, що всі інгредієнти просто пішов, купив і зробив. Не треба, знаєте, нічого не відварювати. Хоча наступний салат, який я буду робити, третій салат, який мені підсказали робити Дівчата, коли ми переїхали сюди, бо там вже буде морква присутня і буряк. Я його теж викладу. Там вже потрібно буде відварити морквочку і буряк. То так, то не складно. А цей салат просто взяв, купив, і вже у вас смакота неймовірна. Все, я вже все перерізала, тепер будемо перемішувати. Спочатку перемішаю без майонезу, присолю трішки. Кому буде мало, присолить собі вже в тарілці. Я десь додала вже три столових ложки, зараз гарно перемішаю. Я думаю, що цього може буде достатньо. Головне, щоб він не, не плавав у майонезі. Поки перемішую салат, хочу дуже подякувати за ваші підписки і за вподобайки. Дуже-дуже дякую, дуже чекаю ваших коментарів. Якщо ви не використовуєте домашній майонез, як я, наприклад, зараз, то майонез чудовий, дуже мені подобається. Він якийсь сам по собі такий, знаєте, густенький і не стікає нікуди. Хоча ми з вами будемо старатися, щоб сюди якнайменше потрапило вологи. Так, перемішую. Мені вже дуже подобається, він вже зараз подобається. Дуже гарно виглядає. І на святковому столі він буде гарно себе поводити, <laughs> буде стояти і веселити наше око. І просто на вечір зробити. Дуже-дуже гарний салатик. Так що запрошую до, на вашій кухні, зробіть, будь ласка, це салат номер два Кривого Рогу. <laughs> Може, це для когось буде й дивно, але так мені сказали мої сусіди. Дякую за увагу. До нових зустрічей!